Преподобні отці, преподобні сестри, дорогі наші паломники, дорогі брати і сестри у Христі, Христос воскрес! Сьогодні зібралися в цю ранкову пору в святому місці об'явлень Богородиці, в домі Марії, нашої Матері, як діти її, діти Української церкви і діти української землі. Приносимо до нашої Небесної Матері наш біль, наш смуток, нашу молитву і нашу надію. Надію на те, що наші молитви будуть вислухані, що буде скрушений під її ногами сатана, що ворог буде відігнаний з нашої землі, що батьківщині нашій Україні будуть подаровані дні миру, дні радості, що буде відновлене мирне життя на наших землях. Так саме тут Пресвята Богородиця рівно сто шістдесят п'ять років тому з'явилася простій, скромній, убогій дитині Бернадеті Субіру і просила її, запрошувала до молитви. І в цьому є ключ до нашого щоденного життя, в цьому є ключ до гідного християнського життя – молитва, єдність з Господом Богом. Бо так як птах співає, бо така його природа, людина не може жити повноцінним життям за своєю природою без єднання зі своїм Творцем. Молитва – це є дихання людської душі, казали отці церкви. Саме тому, для того, щоб ми могли жити повнотою життя, потребуємо молитви. Але молитва також є джерелом і миру. Війну, війни роблять люди. Люди, які віддалилися від Бога, які, напевно, не моляться до Господа Бога, не знають Бога, не пізнали Його. Але мир походить з висоти, від Отця Світла, від Бога. І саме тому джерелом миру є Господь Бог. Так само, як джерелом конфліктів, протистоянь, напружень, агресії і війни є диявол. Коли ми хочемо отримати дар миру, маємо його випрошувати витривалою, щоденною молитвою до Господа Бога. Але друга, другий заклик, який тут Богородиця скерувала до цієї дитини Бернадетти і до кожного з нас сьогодні скеровує, як рецепт до миру, це було слово заклик, покута, покаяння.
Кожна війна починається в зіпсутому людському серці, в серці, яке віддалилося від Бога. І дорога до миру веде через покаяння, через покуту. В першу чергу, через віддалення від гріха у нашому особистому житті. Тільки той може сокрушити сатану під своїми ногами, котрий є чистий від гріха. Непорочна Діва Марія, бо саме так вона себе назвала, я непорочне зачаття, могла стати співучасницею діла відкуплення, народивши сина Спасителя світу, який стер голову Змієві, тому що вона сама була непорочна, чиста від гріха. Якщо ми хочемо спричинитися до перемоги над силами темряви, агресії і зла у нашому народі, то маємо подбати про перемогу над злом у нашому власному серці, у нашому житті. Минулого місяця я відвідував Україну і ходив на цвинтар двічі, на це Марсове поле, де лежать наші захисники-герої. Зустрічався з родичами, з молодими вдовами, з батьками, з матерями, з братами. І вдивлявся в ті просвітлені обличчя наших героїв. І не раз чув від рідних: погляньте, які вони чисті, які вони добрі, які вони світлі, чому вони мали загинути? І тоді приходило слово, яким я ділився з рідними, кажучи, ви знаєте, думаю, що тільки такі люди, чисті, добрі, праведні, могли зупинити зло. Так як Христос зробив це, прийнявши на себе смертельні рани, Він був у стані зупинити зло, сам не бравши участь у злі, в ненависті. Наші захисники виконують своє служіння із любови до кожного з нас. А ми з любови до них послужимо їм, але також, дорогі в Христі, послужімо їхнім родичам, які залишилися без опіки, залишилися без годувальників. Бо це третє слово, яке буде провадити до тривалого миру на нашій батьківщині, це служіння.
Бо кожен з нас є покликаний внести свою частку в єдину спільну перемогу над злом. Кожен з нас покликаний до служіння. Не раз ми даємо, складаємо пожертви на військо, на захисників, на потребуючих, на постраждалих від війни. Ми даємо щось зі себе. Наші захисники дають себе, найбільшу жертву, яку людина може дати з любови до своїх ближніх. Служімо одні одним в дусі Христової любови. Служімо тим, чим можемо, молитвою, ділами милосердя, добрим співчутливим словом. Для нас, священників, оце нинішнє Слово Боже ще більше є закликом до служіння. Бо ми покликані, так як ті апостоли, допомагати Ісусові в тому, щоб годувати Божий люд. І ми сьогодні тут, стоячи у стіп Богородиці, просимо у неї материнської опіки і захисту, і помочі, щоб ми були добрими служителями, щоб ми давали самих себе разом з собою, давали іншим людям в першу чергу Бога, Христа Ісуса. Коли проголошуємо Боже Слово, як той хліб, яким людина живе на щодень. Коли роздаємо Пресвяту Євхаристію, несемо Його самого до спраглилих людських душ. Коли організовуємо в наших громадах служіння милосердної любови, дияконію, як ми називаємо її, ми також виявляємо материнське обличчя Церкви Христової, а власне обличчя самого Христа, який не тільки годує людей хлібом свого слова чи хлібом свого тіла, але також хлібом милосердної любови. Дорогі в Христі, Пречисту Діву називаємо служебницею гостини святої. Нехай вона всім нам допоможе витривало молитися, змагатися зі злом у нашому житті, жертовно служити одні одним. І таким чином, нехай вона нам випросить, а ми разом з нею молімося сьогодні для нашої батьківщини, небесного дару, миру і Божого благословення. Христос воскрес!